Привіт! Ви дивитесь новий дайджест з будівництва Millennium State. За одну хвилину покажемо, як виріс ваш майбутній дім у липні. Секція 4Б. Завершили фарбування декоративної штукатурки у коридорах і на сходових маршах. Пофарбовані перила. Змонтовано освітлення в зонах загального користування. Встановлено таблички з нумерацією поверхів. Камери відеоспостереження вже на місці. Встановлено відеодомофони. Монтаж газових котлів завершено. Натяжні стелі у коридорах і на сходах вже готові. Тривають роботи з оздоблення вхідної групи. Секція 4В. Сантехніки завершили роботи на третьому поверсі і перейшли на четвертий. Стяжка вже залита на другому та третьому поверхах. Змонтована зовнішня газова магістраль. Готуємось до монтажу газової мережі по квартирам. Продовжуємо роботи з оздоблення прибудинкової території. Завершено монтаж і оздоблення козирків комерційних приміщень. Продовжуємо монтаж ліфтового обладнання. Вже встановлено ліфтові двері на всіх поверхах. Розпочато монтаж воріт між секціями 4Б та 4В. Напиши нам у Директ або телефонуй за номером в описі під відео. І зроби перший крок до власної квартири. До зустрічі!